В аудиторії університету «Полтавська політехніка» облаштували центр ветеранського розвитку. Тут ветерани, зокрема, зможуть навчатися та здобувати освіту.
Мене запросили із військової адміністрації на цей захід. Ідеї, які тут є, я вважаю, будуть дуже потрібними, тому що, по-перше, у нас зараз досі йде війна. І ветеранів буде все більше і більше. Про працевлаштування, на мою думку, це буде дуже потрібно і військовослужбовцям, і Україні, і членам їхніх сімей. Тому я сподіваюся, що в цьому центрі буде гідне навчання наших бійців, особливо по робочим моментам.
Ще один центр ветеранського розвитку відкрили у Полтавському медуніверситеті. Тут, зокрема, ветеранам будуть допомагати реінтегровуватися, аби повернутися до цивільного життя.
Ми не додаємо чогось нового ветеранам, ми повертаємо їх в той соціум і соціум до них, з якого вони були вимушено вилучені певним чином. Ми хочемо налагодити логістичну, скажімо так, систему спрямування ветеранів, котрі потребують психологічної і медичної реабілітації, для того, щоб у них не виникало складнощів в тих моментах, до якого конкретно закладу звернутися, за яким конкретно запитом, до якого спеціаліста піти. Центр – це ніби такий, як, скажімо так, логістичний осередок, а залучений до роботи центру весь університет.
Як розповів керівник Центру ветеранського розвитку Дмитро Бойко, на базі установи планують підготовувати помічників ветеранів. Ними можуть стати інші ветерани, їхні рідні, члени родин загиблих військових.
Ось цей проект «Помічник ветерана» будується на принципі рівний рівному, тому тут така умова поставлена. Перша проблема, яку ми хочемо почати вирішувати, це власне підготовка помічників ветеранів. У нас підготовлений проєкт сертифікатної програми, котрий зараз доопрацьовується, він буде затверджений, буде проводитися набір.
Таких установ нині в Україні десяток, говорить заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калита.
Вкрай актуальна тема, дуже потрібно, по-перше, для того, щоб на регіональному рівні проводились наукові вивчення, дослідження і розуміння потреб регіонального напрямку. По-друге, для того, щоб ветерани, які поверталися, вони мали можливість профільно проходити додаткове навчання, курси, кваліфікацію, для того, щоб після військової служби або актуалізувати свої знання, або навчитись новим навичкам, які їм на сьогодні потрібні, враховуючи потреби їх регіону, ринку праці.
Як розповіла заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калита, такі центри планують відкрити в усіх областях України. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.